А колядувати вже можна? Ну, дуже хочеться. Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. Хай у кожній у оселі будуть люди всі веселі. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. І не буде у нас горя, клята раша втоне в морі. Як не в морі, то в канаві згине її чорна слава. Щур у бункері зітліє, світ без нього посвітліє. Землі, зорані боями, буйно зацвітуть садами. Оживе усе земля, без кацапа москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.